Якщо ми бачимо у цій жертві велику любов Ісуса Христа, то і та любов нас спонукає прийняти цю, це, це спасіння, яке Він зробив для нас. А потім, якщо ми прийнявши це спасіння, що ми маємо? Звичайно, ця любов буде нас далі спонукувати жити, йти слідами, якими йшов Христос. Так же?
Слухать, виконувати.
Слухати, виконувати, жити так, як Христос нам це говорить. Ось в чому жертва проявляється, цінність цієї жертви нашої, не нашої Ісуса Христа. Ось в чому проявляється важливість цієї жертви. І тому ми бачимо, як спасенні люди вже е, в книзі Об'явлення, вони славлять Господа, вони прославляють Його, вони високо оцінили жертву Ісуса Христа. І вони спасенні стоять на морі, ну і там пише, співають пісню, пісню Мойсея і Агнця. Ось в чому нас, е, ми маємо чомусь сьогодні дуже часто, як кожний день щоденно споглядати на Голгофський хрест і бачити прояв найбільшої любові, яку Ісус проявляє до нас. Він нас ніколи не залишить. Він нам допоможе цей пройти життєвий шлях земний і приведе до спасіння, бо Він навіть хоче більше нас спасти, ніж ми самі себе.
Точно.
Хай йому буде слава на віки вічні. Амінь.